Фавбет титульний партнер Фавбет Екстраліги. Гра розкриває тебе. Друзі. Раді вітати вас в Джимак арені Другий тур у рамках Фавбет Екстраліги і його матч відкриття. SkyUp-футзал кардинал Рівне. Кардинал Рівне відкривають чемпіонат. Дуже вже часто це відбувалося тим часом Салтано. Він також за кардинал Рівне провів певну частину своєї кар'єри. Суворов молоді виконавці, які впродовж минулого сезону так почали отримувати свої місця у складі. Тим часом Лукас. Він про Макс Сере не знає, як такі ситуації вирішувати. Щириця ух, яка непогана передача на Смоловка, вдох попереджено! Що за пас? Чудова передача від Юрія Щериці. І а, встигнув, не встигнув. Сорокін. Продовжується атака від нього. Удар. 1-0! Сорокім. Не дарма, ми його згадали. Владислав зараз чудово розбирається. І м'яч точно у кут залітає. 1-0 на користь гостей. Ось так от. Чудово розібрався, розібрався Владислав Сорокін у цій ситуації. І 1-0 на, на користь гостей. Знову от, в другому матчі поспіль е, між цими командами. Ну і в Києві е, заодно е, відзначається саме Сорокін. Який от... Ж Лукас. Лукас знаходить Салтанова. Салтанов, Салтанов! Можна бити. Салтанов, Удар! І тут дяченко. Дяченко вдав. ж, що, що Тут момент! І Залітає м'яч у ворота! 1-1 стає рахунок. Авіатори Забивають ці зустрічі. Ну, чудово, чудово все розіграли. Ну і Лукас-Лукас, з якого кута він забив. Просто неймовірно, але для тих, хто слідкував за поєдинками, Кубка Нескорених, напевно, цей гол дивиною не стане. Ну, все, що потрібно для класичної роботи стовпа. Розвернувся, станув майданчика, руками зіграв. Тут Кравчук. Кравчук поборовся з кіпером Киян. Щириця як на велосипеді. Тим часом обходить суперники. Момент удар Гайван не забиває смоловик. Ну, щериця. Знову давайте компліменти саме Юрію адресувати. Як він зараз. От, саме, Коли є удари, коли є простріли, все чудово читать. Але не зараз пройшов і Це Дмитро Суворов. Ну, здається, саме Дмитро Суворов забив. Пройшла, пройшла ця передача. Ну, от вона. Спрацювала чуйка у Тараса Шпички. Вчасно він випускає третю четвірку. У там важко сказати. Здається, все ж таки автогол навіть з кіпчика. Так, хотілося б записати на Дмитра Суворова цей гол, але там від п'ятки з м'яч у ворота залетів. І відбору. На жіночий чемпіонат світу ткачов! Пенальті! І знову пенальті! І знову пенальті, але вже показує, чи хто буде бити. Буде бити Максим Літвінов і жовта картка для Басича. Ну і приблизно в тому місці де був фол проти, фол проти Юрія Щериці минулого туру. То Літвіно! Спокійно, як кажуть, розводить е, кіпера і м'яч по різних кутах. Третій гол Третій гол від Максима е, у двох турах у складі авіаторів. Ну От вона холоднокровність. Все дуже і дуже впевнено зробив. Ну і у Ткачова така, можна сказати, передгольова передача. Ну і Литвинов все майстерно зробив. Ліфет. Ліфер, ліфер! Ще передача! момент! Ух, який шанс! Дуже і дуже добре зараз все розіграли. Там одразу досить гучні підказки. Тут Лукас, Лукас, Лукас! Не забиває Лукас! Ну і чекав, ніби Літвінова. Вдало працюють авіатори. І тут момент, який Салтанов, Салтанов на ліфера. Момент! Як не забивають зараз авіатори. Все чудово розіграли, але Лукас трошки не в тій позиції. Шужго Айван! Гайван! Атака другим темпом! поперечена! Смоловик! Не вдається забити. Ще нагода. Вже друга поперечина для авіаторів. Баку заблокований удар. І знову каркас воріт. На цей раз Бакуму не поталанило. стійку м'яч влучив. Дуже тут Волков. Момент для Волкова. Забиває в інші ворота Едуард у цій ситуації. Скіпчик водить він м'яч за боковою. Скіпчик. Кутовий тепер авіатори в захисті працюють. на добивання Лукас. Ліфер. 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 Першим грає по м'ячу Лукас. Лукас на Ліфера. Ліфер. Пробиває. Відбиває, переводить на кутовий. До завершення. Ще тайм, не вийшли. Тут Лукас. Лукас! Лукас! Дмитро Дяченко перехитрив свого в цій ситуації, Хотів Ланко, Ланко, секунда. Ланко пробити не встигає Євген. І з рахунком 3-1 на користь. Кая футзал завершено перший тайм. Після перерви. Долучайтеся до трансляції. Чаш Прот... <плес> тим часом щириця, щериця і удар від нього. Дяченко забирає м'яч до свого руця. Дало зіграв Юрій. Що щериця і тут момент удар. Ооо! Смоловий! Досягає свого Євген на 23 й хвилині. Ну і чудово розібрався щириця. 4-1. четвертий гол від авіаторів. Лік своїх голів після перерви. Вони розпочинають. ще нагода. Лукас удар! О! От він і дубель від Лукаса. Дуже швидко все розгортається в нашій зустрічі. 5-1. 5-1 стає рахунок. Дужостріков. <плес> Остріков передача яка від Андрія момент! Стійко! Міг в другому матчі поспілі Денис Ніцеренко відзначатися, але не одному з квартетів. <праць> Що ж, остріков? Андрій остріков на рівному місці зараз. Придумав він цей пропущений гол. Басич відзначається. 5-2 стає рахунок. 5-2, от рівняни і в свій пресинг прийшли і, е, пішли і відзначилися. Чужгайван! Гайван і добивання немає! Басич! Відпрацьовує всі рівно. Тепер же рівня нам треба забивати у штучній більшості. Ще момент! Ух, який шанс! І парфенюк. Шошигайман! Над воротами м'яч летить. Ну Не щастить сьогодні Валерію. Чуже ще, ще момент і забивають рівняни. Ось так от рахунок стає. 5-3 в нашому поєдинку. <плес> ж Едуард Волков він відзначив. Що ж Скіпчик пробиває, вилітає м'яч за межі майданчика. Футзал Басич. Басич з м'ячем через Скіпчика. І тут волянюк простріл. Бакінський. Бакінський вдало грає 6 секунд. Із авіаторів. Ще спроба. Бакінський порожні ворота. Удар від Елі, повз ворота З сиреною не забуває Бакінський, тим не менш ская футзал з рахунком. П'ять-три перемагає, набирає 6 очок і стає лідером турнірної таблиці. Що ж, друзі, буду всім дякувати за увагу! Для вас працював Богдан Ісаєв. Слава Україні! Почуємося. Павпет, титульний партнер, Кавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе.